Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Ви дивитесь події вівторка, двадцять четвертого листопада, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Друге пленарне засідання сесії Коломийської міської ради відбулося у ратуші. Для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування провели екскурсію та підготували святковий обід. У Коломийському політехнічному коледжі відбувся вечір пам'яті захисників Майдану та вояків АТО. Вже друге цього року до Верхнього Вербіжа приїжджають артисти Чернівецької філармонії. Тепер про це та інше більш детально. Друге пленарне засідання сесії Коломийської міської ради відбулось у ратуші. На порядку денному п'ять основних питань. На їхнє обговорення, депутатські запити та поправки місцевим обранцям знадобилося лише сорок хвилин. Нагадаємо, засідання сесії у прямому ефірі транслював наш телеканал, а біля ратуші працював вільний мікрофон, де всі охочі могли поставити запитання депутатам. Запис прямого ефіру вже розміщений на нашому сайті три дабл ю ен те ка ті ві крапка ю а.
Рішення новообраних. У ратуші відбулося засідання сесії Коломийської міської ради. Його розпочали виконанням гімну та молитвою.
Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Далі звучали депутатські запити, щоправда, їх було небагато, а потім представник міської виборчої комісії назвала прізвище ще одного депутата.
У зв'язку з поданням членами Коломийської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ячуком Олегом Дмитровичем і Мицканюк Ніною Васильівною заяв про відмову від депутатських мандатів до Коломийської міської ради, керуючись статтею дев'яносто, ссилаючись на статтю вісімдесят дев'ять Закону України про місцеві вибори, Коломийська міська виборча комісія постановляє визнати обраним депутатом до Коломийської міської ради в багатомандатному виборчому окрузі наступного за черговістю кандидата в депутати від Коломийської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Гнатишина Тараса Федоровича.
Я, Гнатишин Тарас Федорович, присягаю на вірність Україні. Присягаю діяти згідно з Конституцією та законами України, виконувати обов'язки депутата в інтересах громади міста Коломиї. І нехай у цьому мені допомагає Господь.
На порядку денному п'ять основних питань – обговорення регламенту та деяких поправок. За одну із них депутати голосували тричі і врешті рішення не прийняли, забракло голосів.
Ми коли обговорювали на комісії в розділ другий стаття два чотири пункт п'ять, внесення додаткових питань, як правило, не допускається.
Я пропоную поставити на голосування слово «як правило» забрати і тільки що було не допускається. Внесення додаткових питань, як правило, не допускається, крім випадків необхідності прийняття міською радою рішень з питань надзвичайних ситуацій, реагування на політичні події, уточнення міського бюджету. Пропоную слово «як правило» забрати.
Також депутати створили нові фракції, зокрема «Укроп», «Самопоміч», «Солідарність», Радикальна партія Ляшка. В одну групу об'єдналися фракції «Свобода» і Народний рух України. Напередодні депутати створили комісії, зокрема бюджетну та земельну. Це чи не найважливіші комісії у міській раді. Саме їхні члени вирішують долю наших грошей та землі. Проте депутат Петро Крив'юк каже, усе робиться якось незрозуміло.
На цій сесії відбулася фактично узурпація влади кількома політичними силами. Е, Створені комісії, я взагалі не знаю, по якому принципу створені комісії, е, немає всіх заяв, тобто ні фаховий принцип не взявся до уваги, е, ні закон про місцеве самоврядування не взявся. Наприклад, зачитаю статтю сорок сьому закону про місцеве самоврядування. Постійні комісії повинні здійснювати контроль за виконанням рішенням за виконанням рішення Ради і виконавчого органу. Ну, який може бути контроль, якщо, наприклад, голова бюджетної комісії однопартієць з профільним заступником Сергієм Клоцером, або профільний заступник Дячук і його ж однопартієць Федчук, голова земельної комісії. Це йде в порушення взагалі здорового глузду і підходів. Заяв цих, які створені комісії, люди не писали. Яким принципом це формувалося, чи крутилося якийсь жереб, чи ще щось, я без поняття і виказую свій протест і незгоду з тим, що сьогодні відбулося на сесії.
Попри дещо напружену ситуацію в ратуші, є надія, що обранці об'єднаються, забудуть особисті конфлікти і почнуть врешті працювати для громади, яка довірила кожному з них представляти свої інтереси у міській раді.
Якщо з перших днів роботи цієї каденції ми покладемо собі за мету більшість, меншість, ті фракції, я чула неодноразово, що а що ви три фракції, що ви уособлюєте більшість, ми не повинні так працювати. Принаймні ми повинні намагатися створити цілісну міську раду. Я маю на увазі, що з самих початків ми повинні робити одне ціле. Вийде в нас, не вийде. Але не можна ущемляти права тих фракцій, які тут приймають представництво троє осіб. І фракції, які мають сім з повагою до Самопомочі чи до, чи до Батьківщини. Ми тут всі самодостатні і політичні гравці.
У Коломиї відбудеться черговий аукціон з продажу об'єктів приватизації, що належать громаді Коломиї. Зокрема, приміщення лазні понад сімсот вісімдесят метрів квадратних, що на вулиці Гетьманській, дев'ять. Стартова ціна два мільйони двісті дев'яносто вісім тисяч двісті сорок гривень. <clears throat> Аукціон відбудеться десятого грудня у Коломиї на проспекті Відродження, три. За цією ж адресою приймаються заяви та реєструють учасників. Останній термін прийняття заявок за три дні до початку аукціону. Телефон для довідок два дев'ятнадцять шістдесят один. Для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування провели екскурсію та приготували святковий обід. Захід організувала служба у справах дітей Коломийської райдержадміністрації. Приурочили це Всесвітньому дню дитини.
Науковий працівник Ольга Гриник проводить екскурсію експозиціями музею, розповідає про культуру та побут гуцулів. Щоправда, відвідувачі цього разу – діти.
А отакі, отакі шкатулочці, бачите, така кругла кришечка, яка називалася рахва, ось така шкатулочка. Там вони собі тримали сир, бринзу, а навіть як ходили на роботу, то жінки їм давали їсти і давали ось отаку рахву.
У музей на екскурсію завітали двадцять п'ять маленьких мешканців Коломийського району. Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування віком від шести до чотирнадцяти років у супроводі опікунів. Після екскурсії діляться враженнями.
Нас запросили на екскурсію в музей, ми побачили багато цікавого. Нам дуже приємно, що для нас організували таке свято, що ми можемо пізнати культуру Покуття.
Екскурсія дуже дуже подобається. Тут багато цікавого, багато цікавих різних речей. Тут різні речі давнини старої. Ну, в загальному подобається все.
Такий захід організувала служба у справах дітей Коломийської районної державної адміністрації. Захід приурочили Всесвітньому дню дитини. Окрім пізнавальної програми, для маленьких гостей підготували святковий обід. А ще фахівці служби могли невимушено поспілкуватися з опікунами та обговорити сімейні проблеми.
Наше завдання основне – це коли дитина опинилася в складних життєвих обставинах, вжити ті, той комплекс заходів, щоб довести її до правового статусу, щоб вона мала право від держави на пільги, на безкоштовне харчування, на безкоштовне навчання, щоб опікун отримав державну соціальну допомогу, бо це як в більшості випадків це малозабезпечені люди, які важко собі дають раду. І коли вже така дитина виховується в сім'ї опікуна, чи в прийомній сім'ї, чи її усиновляють, і вона, ми бачимо на очах, як вона міняється, як ця дитина починає відвідувати гурток, нормально одягнута, харчується, то нам дуже приємно стає, коли ми бачимо цю любов опікунів і усиновлювачів.
Загалом на обліку у службі є сто п'ятдесят чотири дитини, які мають статус сироти чи позбавленої батьківського піклування. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події ен те ка.
У Коломийському політехнічному коледжі відбувся вечір пам'яті захисників Майдану і воїнів АТО. Вшанувати та висловити подяку борцям за свободу прийшли студенти, представники влади та церкви.
Піснею, яка стала жалобним гімном Майдану, розпочався вечір спомин померлим бійцям «Герої не вмирають». В актовому залі політехнічного коледжу сьогодні вшановують всіх тих, хто віддав своє життя задля їхнього майбутнього. Студенти політехнічного, медичного, педагогічних коледжів не стримують сліз, адже серед загиблих були і їхні друзі. Організували пам'ятний захід Коломийський політехнічний коледж, спілка воїнів-захисників АТО та міська бібліотека номер три.
Відбувається це вже в Коломиї другий захід. Ми вже провели такі заходи в Гвіздці, в Отинії, в Кам'янці Великій, в П'ядиках. Ще буде в Турці і ще буде в Печеніжині. Мета цього заходу – якось підтримати отой вогник патріотизму, не дати, щоб це погасло, бо якщо ми не будемо пам'ятати про наших хлопців, які віддали своє життя, у нас не буде майбутнього.
Оскільки молодь сьогодні це наше майбутнє, то хотілося б, щоб вони усвідомили ще раз, наскільки небезпека сьогодні зависла над Україною з східних кордонів України, і ще раз зрозуміли велич подвиг наших краян, які виконали ті слова з національного славлення нашої країни: душу, тіло положив за нашу свободу.
Дізнавшись про те, що в коледжі відбудеться вечір пам'яті, студентська рада Коломийського політехнічного коледжу вирішила придбати та подарувати книжки захисникам. Також ініціативна група провела одноденну акцію по збору коштів для воїнів АТО. Всі вони пам'ятають події дворічної давнини і пишаються тими, хто боровся і продовжує відстоювати право на мирне небо, каже Оксана Лоїк, заступник директора з виховної роботи політехнічного коледжу.
Мене вразили ті написи, які діти написали там, що дорогі наші захисники, повертайтеся з перемогою, ми вас чекаємо. Діти боляче реагують на ті події, які зараз відбуваються на Сході, і вони це переживають. Сьогодні, я думаю, що бачачи тих воїнів, які прийдуть до нас на цей вечір спомин, діти задумаються над тим, що зараз відбувається в країні.
Учасники заходу вшанували пам'ять хвилиною мовчання, згадали студентів та випускників, для яких справедливість, гідність, свобода, Україна були не лише просто словами, а сенсом їхнього життя.
двадцять дев'ятого листопада з благословення та стараннями преосвященного єпископа Коломийського і Косівського Юліана в кафедральний собор Преображення Господнього міста Коломиї прибуде свята ікона із чудотворною частичкою мощей святої преподобної Єфросинії, княжни та ігумені Полоцької. Зустріч ікони та мощей преподобної Єфросинії о дев'ятій сорок п'ять. Адреса собору – місто Коломия, вулиця Мазепи, п'ятдесят шість А.
Вже вдруге цього року до Верхнього Вербіжа приїжджають артисти Чернівецької філармонії. У вересні з їхньою допомогою зібрали кошти для вояків АТО. А тепер митці приїхали привітати селян із їхнім храмовим святом. Запросили на захід і нашу знімальну групу.
Ведуча концерту пані Світлана – уродженка Верхнього Вербіжа. Саме вона і була однією з ініціаторів проведення концерту. А генеральний директор Чернівецької обласної філармонії Анатолій Візнюк зазначив, що тепер доволі часто виїжджає із колегами у різні куточки Буковини, тішиться з того, що побував і на Прикарпатті.
Ми виступаємо не тільки на Буковині в селах, ми виступаємо, стараємось і сусідні області теж задіювати. Чому? Тому що це є спілкування з народом. А ми знаємо, що, на жаль, на превеликий жаль, останні роки до сільського жителя дуже мало доходить справжньої музики, української пісні, справжньої, в живому виконанні, такому, як ми це зараз презентуємо у вас. Тому ми приїжджаємо, тут не стоїть питання заробітку абсолютно. Тут стоїть питання єдине спілкування з народом, відродження наших традицій, наших звичаїв, щоб українська пісня не вмирала, продовжила жити, і щоб наші діти, правнуки знали наші звичаї, хто ми є, звідки ми вийшли.
На концерті звучали пісні як буковинських, так і прикарпатських авторів. Один із артистів виконав твір коломийського композитора Руслана Мартинюка. Сільський голова Віктор Андрійчук зазначив, що між будинком культури села та філармонією складаються добрі стосунки.
Ми, як то кажемо, вже вдруге вони в нас з артистами приїжджають, виступають, дають концерт для громади. У нас ще сьогодні така подія, що у нас перша сесія була урочиста. І, звичайно, цей е, концерт присвячений до Дню храму нашого святого архістратига Михаїла. Е, як сталося, е, іменно жителі Чернівеччини, е, склалось так, що у нас зараз проживають і ті, які працюють там в філармонії, є нашими жителі села. І завдяки їм вони допомагають, щоб такий концерт відбувався в нашому селі.
Запальні пісні артистів раз по раз викликали шквал оплесків у залі. Люди довго не відпускали митців за лаштунки. Війт вручив всім співакам квіти, а вже потім стало відомо, що місцевий колектив запрошений дати концерт у Чернівецькій філармонії. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
Головою Чернігівської облради обрали депутата від блоку Петра Порошенка, перефарбованого регіонала Ігоря Вдовенка. А його конкуренту на цю посаду, голові Чернігівської територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка Олегу Авер'янову, прокуратура влаштувала обшук. Попри прямі погрози з боку пропрезидентських сил, радикал таки виставив свою кандидатуру на цю посаду. Але відразу після голосування до його кабінету навідалася прокуратура. Сам Авер'янов найближчим часом очікує на арешт.
Мені прямим текстом було сказано, що у разі висування мене на посаду голови Чернігівської обласної ради мене арештують. І сьогодні, як тільки я висунув свою кандидатуру, в цей же час в моєму кабінеті були проведені обшуки, але мені нічого боятися. Я Закона не порушував, тому я завтра вийду до себе на роботу і приступлю до своїх функціональних обов'язків.
У своєму Фейсбуці лідер радикальної партії Олег Ляшко такі дії назвав тиском з боку влади. Він переконаний, що єдина причина переслідувань голови Чернігівської територіальної організації радикальної партії – спроба депутатів від Бе Пе Пе узурпувати владу у регіоні.
Усі звинувачення проти Авер'янова є сфабрикованими, і його переслідування пов'язане з його політичною позицією і Радикальної партії, яку він представляє.
Головний радикал країни переконаний, команду переслідувати Олега Авер'янова дав особисто президент Порошенко.
І про спорт на завершення. У політехнічному коледжі вшанували пам'ять Героя України Богдана Калиняка. Федерація волейболу Коломийщини провела перший турнір серед жіночих команд. Запросили на захід і родину героя. Про те, як проходили змагання, більше розкаже Богдан Малецький.
У квітні на фасаді політехнічного коледжу встановили пам'ятну дошку Герою України Богдану Калиняку. Директор навчального закладу Василь Білейчук зазначив, що ім'я героя для навчального закладу дуже важливе, адже це перший герой держави, який вчився у ньому. Однак хотілося, щоб він і сам сьогодні прийшов на такі змагання, зазначив керівник.
Нам приємно, що такий турнір проводиться на базі нашої спортивної бази, але краще, щоб цей турнір проводився за життя Героя України Богдана Калиняка. З нашого коледжу вийшло багато випускників, які стали і державними мужами, і науковці, видатні спортсмени, але ще Героя України у нас не було.
Головним ініціатором змагань виступила Коломийська районна федерація волейболу. Її очільник Василь Мацьків учився разом із Богданом Калиняком. Каже, що тепер завжди вшановуватиме пам'ять свого однокурсника такими спортивними заходами.
Герої не вмирають. І підтвердженням цього є проведення цього турніру. Це ще одна дань пам'яті героїв Небесної Сотні, одним з яких був Богдан Калиняк, які віддали життя за майбутнє України. Тут присутні рідні, друзі, працівники коледжу. Я би хотів подякувати всім, хто долучився до організації проведення цього турніру.
До присутніх звернулася і представниця родини героя. Дочка Ірина каже, що їй приємно, коли про батька пам'ятають і проводять в його честь такі спортивні змагання.
Дякую, що ви продовжуєте пам'ять про мого тата і в серцях, і, і взагалі для людей. Головне, щоб, головне, щоб Головне, щоб завжди пам'ятали ту дань, яку дали герої. Головне, щоб молодь сучасна продовжувала все, що герої почали, і не осоромлювала, а примножувала всі, всі ті здобутки, які мають герої.
Щодо самого турніру, то тут участь у ньому взяли чотири команди. Вони представляли збірні Печеніжинської об'єднаної громади, Лісний Хлібичин, команду освітян Коломийщини та господарки турніру волейболістки Політеху. У драматичній боротьбі перемогу здобула команда освітян. На другому та третьому місцях Печеніжинська громада та команда Політехнічного коледжу відповідно. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
двадцять шостого листопада в залі засідань міської ради відбудуться громадські слухання, на яких обговорять тарифи надання ритуальних послуг. Початок о п'ятнадцятій годині. Взяти участь в громадських слуханнях може кожен коломиянин. Що таке аромотерапія та як вона лікує? Як правильно підібрати парфуми та як створити приємний аромат в оселі чи гардеробній? Афродизіаки, міф чи реальність? Про це поговоримо в програмі «Про все крім політики». Дивіться цієї середи о двадцятій годині на ен те ка. Телефон прямого ефіру тридцять вісім нуль нуль нуль. А у четвер підведемо підсумки роботи Івано-Франківської обласної ради сьомого скликання. Гість студії – перший заступник голови облради Олександр Левицький. Телефонуйте тридцять вісім нуль нуль нуль, початок о двадцятій годині. І це все на сьогодні. Нагадую, вся інформація є на сайті нашого каналу та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось з вами завтра. Гарного настрою та лише хороших новин.